Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Диявол дрифтингу. Ти вже став замітною... Ти вже став помітною фігурою в світі дрифтингу. Але якщо хочеш багато чого, спробуй виграти це змагання. Так, так, під'їжджаємо. Погнали. Давай, давай, давай. Ідеально. Женемо. Непогано, сорок тисяч ми набрали. Ого, шістдесят сім сімсот. Все на максимум треба ідеально робити. Блін. Все запоров. Давай, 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 давай. Ой, ідеально. Блін, знову запоров. Це вже мене дратує. Хоч я в цьому винен, що запоров сам. Зато поки в лідерах.
Ось так, ідеально. О, сотен. сто косарів очків. Ну, правда, це останнє коло. Блін, запоров усе. Запоров. Ну, майже двадцять тисяч набрали очків стилю. Подивимось, скільки всього очків. Та ще й плюс в п'ять разів примноження буде. двадцять косарів. Скільки? сто одна тисяча п'ять очків. Я це перший раз бачу. Клас. Аплікація полум'я рівень три, аплікація Street Glow, Aerolite, Wilwood, Extreme Dimensions, три косаря. І друге місце в рейтингу режиму дрифтинг. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пи-, перепрошую, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!